Я хочу розказати одну історію, яку я бачив на відео. І сидить один маленький хлопчик, тримає в'єтнамки, і вони є порватими. І він так дивиться, їх стульває, до кучі приліплює, а вони розпадаються. І він так піднімає свою голову, і йде хлопчик з татом. Іде хлопчик з татом, і він бачить того хлопчика гарна обув, взуття хороше, і аж так блистить, він його ще витирає по дорозі. І він так дивиться, він такі очі от його світяться, і він так супроводжує його взглядом. І той хлопчик пішов в натовп до людей, і вони в такому великому натовпі сідали в поїзд. Вони сідали в поїзд. І цей хлопчик, дивлячись на свої сандалії, його взглядом супроводжує, бачить, що от вже всі зайшли в поїзд. І коли він дивиться, всі зайшли, і біля поїзда, де великий натовп був, він бачить одного черевичка цього. В великому натовпі. Якось так вийшло, що він загубив його, залишив. І він підбігає туди і бере цей черевичок, дивиться, і поїзд так пішов. А цей хлопчик з поїзда виглядає, бо він залишив. І цей хлопчик бере черевичка і починає бігти. Починає бігти, щоб йому віддати. І він біжить, біжить і не може догнати, біжить і не може догнати. І він бере цей черевичок і кидає. І цей черевик не долетів. Цей хлопчик, який стояв з поїзда і дивився на цього хлопчика, хлопчик такий захеканий і так розстроївся, бо він не докинув черевичка. Цей хлопчик, який стояв в поїзді, він знімає іншого черевика і йому віддав ще одного. І це історія, яка була. Я згадую про свою історію, яка у мене була. У мене була така сама, тільки навпаки. Як це може бути? Я зараз скажу, як навпаки. Ви собі подумайте, чи у вас так було. Я ще був менший, і в наших сусідів через декілька хат я бачив, гралися такі мої ровесники ігрушками. Я бачив, вони гралися одною лопаткою, пересипали пісочок. І вона мені так сподобалася, мене такої не було. Я її так захотів, страшно захотів. І я чекав, поки всі підуть звідти, і щоб там залишилася та лопатка сама лежати. І я дочекався, я дождався цього моменту, і я ту лопатку взяв. Я взяв, я прийшов додому, якийсь дуже недовгий період пройшов, я, напевно, може, день максимум. І тато побачив, що це лопатка, яку він не купляв. І він запитав, а що за лопатка? А я кажу, ну... І я йому не сказав, але <laughs> то тато.
І він каже: синок, ти йди віднеси, де ти її взяв, і віддай, і попроси вибачення. Не просто поклади, а попроси вибачення. Мені так незручно було. Ви собі можете думати, може у вас так було, але мені так кепсько було, я себе так почував. Ну як, я чекав стільки там, щоб її забрати, а зараз віддати, ну я ж себе відчуваю серйозним крадуном. Серйозним крадуном. І треба зараз віддати, і ще й вибачення попросити. Мені так кепсько було, тато мене попросив піти зробити. Я зробив те, що він попросив, але не до кінця. Я її поклав там, де взяв, але вибачення не попросив і про це не признався. Ось так. І якщо можна зрівнити ці дві історії, можливо, у вас такі були і перша, можливо, і друга історія була, то ми можемо з першої історії подивитися, що це значить, або от дія цього хлопчика, що вона виражає, про що вона говорить. Як можна назвати цим хлопчиком або цю дію, яку він зробив? Я можу сказати, що це доброта людини. Це от добрість його серця це зробила. І він це зробив. І якщо ми подивимося в старий заповіт або в ті моменти, коли Бог говорив про себе, і він заявляв про свої атрибути. Можете пригадати, які він говорив атрибути про себе? Можете згадати про те, що, як він називав себе, або що він казав, писав в своєму Святому Письмі? Довготерпеливий, многомилуючий, строго взискуючий, справедливий, святий. Він так називав. Він так називав. І так було. Але Бог, я принаймні не знайшов такого місця Писання, що він заявив, що я Бог добрий. Але про це інші заявили і бачили. І доброта – це не те, що ти сказав, що я добрий, і тобі повірили. Ти можеш підняти руку, я можу запитати, і ви хтось підніме руку, хтось ні. Але доброта – це те, що люди оточуючі бачать. І Давід в псалмі пише такі слова, Псалом 30, 20 вірш. «Яка ж велика твоя доброта, яку ти приготував для тих, що тебе шанують, на тебе покладаються і виявляєш її перед усіма людьми нащадками, перед усіма людськими нащадками». Це те, що люди бачать доброту, це те, що воно виражається в житті і в дії людини. В новому заповіті тільки Ісус сказав, що я є пастир, добрий пастир, добрий кладе життя власне за вівців. Ісус сказав, що я є пастир добрий. І добрий пастир Це не просто, але він дію робить, він робить результат. І це те, що бачать інші. Життя кладе, щось кладе. І доброта – це не тоді, коли тобі роблять, а доброта – це коли ти думаєш про те, як зробити іншим добре. А якщо ти думаєш, як зробити іншим добре, то тоді виходить, тобі недобре стає. Тому що ти щось позбавляєшся. Ти виходиш якогось дискомфортного або власного якогось побажання, або тих, що тобі подобається. Тому що ти хочеш зробити комусь добре. І доброта – це навпаки. Якщо я хочу бути, щоб мені було добре, то комусь буде недобре, бо я для себе це роблю. І це навпроти егоїзму, напроти отакої недоброти, або от я взяв, бо мені сподобалося. Це я комусь зробив чи собі. А доброта – це навпаки, це коли ти береш щось і ти комусь хочеш дати, ти загублене або ще щось. Оце доброта. І 1 Тимофія, 6 розділ, 17, 18 вірш, апостол Павло каже такі слова. Апостол Павло до Тимофія каже такі слова. Я хочу, щоб ми зачитали разом, якщо є можливість, або висвітлити на екрані. 6, 18, 6, 17, 18. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилися високо і не покладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди. Щоб ми чинили добро, збагачувалися добрих діл, були щедрими, радо ділилися. Знаєте що? Це не те, що популярно. Це не те, що просто вау. Я хочу зачитати оцей вірш. Це не те, що вау. Щоби ми чинили добро і збагачувалися добрих діл. Я не знаю, якщо ви висвітлили, не висвітлили, але просто можете подивитися. Збагачувалися добрих діл, збагачувалися не просто те, що мені подобається, не просто фінансами, не просто ще якогось бізнесу і розвитку і так далі. Це те, що, напевно, це не те, що не актуально. Це те, що не просто про це говорять, це не те, що вау, в захваті, коли ти кажеш, я збагачуюся. Я думаю, про це мало дуже говорять. Збагачуватися добрими ділами. І апостол Павло каже Тимофію, ти іменно говори про таким людям, особливо в такий останній час. Ти говори про це. І це те, що не актуально, це не те, що от просто вау, але це те, що Писання закликає, це те, що от приносить особливе таке відчуття і плід в житті людини. І коли ми дивимося або ж про те, що доброта робить, до чого приводить доброта. До чого приводить доброта? І перше, до чого приводить доброта? Доброта приводить до того, щоб люди прославляли Бога. Коли ми читаємо Матфія, 5 розділ, 16 вірш. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця, що на небі».
Коли ви робите ваші добрі діла. Я пам'ятаю, ми ходили по селі і співали на Різдво. І в нас були ще деякі там спечені булочки і печиво і так далі. І ми заходили до людей, ми їх вітали і щось давали їм приємне. І вони, що вони говорили, люди, яких навіть я по сьогодні їх не бачу, не пам'ятаю. Но ще я пам'ятаю, що саме найбільше. Вони просто казали: слава Богу, ми вам дуже дякуємо. Слава Богу, ми вам дуже дякуємо. От мені цікаво, або просто собі думаю, чи от стільки люди казали слава Богу от протягом року, або протягом навіть останніх декілька днів, як вони іменно в той час казали. Що це робило? Що це робило? Це робило те, що ми пішли, ми робили добру справу, ми свій час, свої ресурси поклали для того, щоб послужити іншим людям. Ми робили добре діло, і через добре діло люди прославляли Бога. Вони казали: слава Богу і дякуємо вам, слава Богу і дякуємо вам. Що робить доброта? Доброта приводить до того, що люди прославляють Бога. Люди прославляють Бога. Ще один момент, я пам'ятаю, був такий момент, подзвонив тата і сказав, що потрібно поралити картошку. А в нас була кобила, і в нас було рало, і все необхідне для того, щоб зробити це. І подзвонили і кажуть: Саша, треба це зробити. І тато каже: синок, треба поїхати і зробити. І треба поїхати зробити, тому що це вдова. А в її нема кому до кого звернутися, її нема чоловіка, її нема до того, хто би допоміг, але їй треба зробити це. І тато мене так надихнув, сказав, я забрався і поїхав. І я тільки приїхав, і ця вже от людина, яка я приїхав, вона каже: синок, добре, що ти послухав, синок, добре, що ти приїхав, слава Богу. Я так молилася, я так хотіла, щоб мені хтось приїхав, мені ж треба переліть картошку, бо вона ж велика, вона переросте і все. І я почав раліть. І я почав раліть, ходить по радках, а вона от все за мною ходила, і збоку там все. І вона все ходила: хай тебе Бог благословить, і щоб твої ноги ходили, і руки, щоб робили. Ти ж добре зробив, слава Богу, що він послав. Скільки я ходив, ралів. Вона мене весь час благословляла. Напевно, стільки благословення або стільки слов, я теж за останні, от, скільки, я не переживав. І я зараз говорю, я просто приїхав додому, і тато на мене дивиться, каже, що, синок, вийшло? Я кажу: тату, але, кажу, я заробив. А тато каже: синок, та вона ж вдова. Я кажу: тату, я стільки благословення заробив. Я стільки благословення, кажу, що я ще стільки не заробляв. Вона мене благословила повністю, вона ходила і просто дякувала Бога. Що це робить? Це просто доброта, це те, що я послухав, тата послухав і поїхав. І людина була вдячна Богу, тому що вона не мала можливості до кого звернутися і це зробити. Це робить доброта. І коли ми читаємо ще, згадуємо одну подію, яка відбувалася, Корнилій, який був благочестивий і робив милостині, і молився Богу. Корнилій, який був благочестивий і молився Богу, і робив милостиню. Це те, що Це те, що вказано про цю людину, що він робив милостиню. Скажіть, будь ласка, про когось сьогодні із нас можуть сказати, що ото добра людина, ото добра, от він добряга, от він добрий. Про нас кажуть, хорошо сказав проповідь, хорошо заспівав, хорошо приготовив. І можна рахувати, скільки разів заявили про мене або сказали, оце добра людина. Не просто я собі так думаю, я добрий, я десь там зробив або так далі. А скільки разів сказали, оце добряга. І доброта – це не те, що я заявляю, це не те, що Бог заявив, а це те, що Давид каже і інші писання, що ми бачимо характер або дію, як він проявляє свою доброту до людей. І Корнилій був таким, тому що написали, він молився Богу, він робив милостиню, він робив добро. І він був побожний. Другий момент, до чого приводить доброта? Доброта приводить до покаяння. Коли ми читаємо до Римлян 2 розділ і 4 вірш. Або погорджуєш багатством його доброти, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість приводить тебе до покаяння. Я ще раз зачитаю до Римлянам, 2 розділ, 4 вірш. Або погорджуєш багатством його доброти, лагідності та довготерпінням, не знаючи, що Божа добрість проводить тебе до покаяння. Там апостол Павло говорить про те, що люди нехтують, і люди от просто живуть своїм життям. Він проговорить про те, що є гріх плоті, є гріх, от, про закон говорить. І він про це говорить, що те, що ти нехтуєш, або ти, ну, якби пренебрегаєш добротою, просто багатством Божої доброти, от багатством Його доброти і лагідності та довготерпінням, не знаючи, що Божа добрість приводить тебе до покаяння. Через що ми сьогодні маємо спасіння? Через що ми познали Ісуса і Бога? Через що? Тому що я добрий? Тому що Його доброта велика, і Він через своє милосердя, через свою велику любов, це те, що виявляється в ділі, це те, що не заявляється. Ми маємо покаяння. І ми маємо оправдання. І це те, що приводить теж людей до покаяння через наші дії, через наше життя. Бог через свою доброту дає нам покаяння. І через нашу доброту, через нашу дію люди отримують покаяння, які дивляться, через наше життя, як ми живемо. І цікавий момент, що коли ми ще читаємо Римляна 7 розділ, і там також пише про те, що апостол Павло заявляє і каже, закон є справедливий, закон є святий і закон є добрий. Я чув одного проповідника, він каже такі слова, що каже, закон є святий, справедливий і добрий. Закон святий, святість наша треба Богу. Праведність треба нам. Бо ми що, ми віруємо серцем, праведність – це є віра. І доброта треба людям. І коли треба доброта, то людям не треба святість наша.
А він каже, святість треба Богу наша, це коли ми одні, а доброта людям треба. І це те, що я сказав, що це те, що не те, що от мені комфортно, а це те, що я позбавляюся, і я роблю для того, щоб комусь було добре. І доброта приводить до покаяння. Я ще одну історію розкажу. Був один хлопчик маленький, і він вкрав кульочок з деякими речами. І він почав бігти, і до його доганяє жіночка, його бере так і на його свариться. І з іншої сторони подивився один чоловік, те, що щось відбувається, і він підходить і каже, що таке. І він подивився, що там були деякі речі, і він до цієї жіночки заплатив гроші, подивився на цього хлопчика, і він каже, що твоя мама хворіє. Він каже, так, махнув головою, і він позвав свою доньку, і він сказав: донько, а дай кульочок з продуктами і віднеси ці. Вона приносить кульочка з продуктами, віддає, і хлопчик подивився і зразу побіг. Цей чоловік із цією дівчинкою, вони працювали, продавали продукти, як зазвичай стоять і роблять. Приходить якийсь час, і цей просто чоловік падає, незрозуміло чому, в обморок. Ця дівчинка бере, його відвозять в лікарню, його ложать під всю систему і визначили те, що треба операція. Зробили все, що необхідне, і дають чек з медицинськими витратами. Це 792 тисячі бат, я не знаю, скільки це буде гривень, медичних витрат. І ця дівчинка подивилася на цю суму, це сума нереальна, якої не було, якої вона не знала, як це має бути. Вона просто взяла і сиділа там біля свого тата і плакала, і вже думала про те, от написали оголошення, якісь там деякі речі були, все продать і продать срочно, бо треба фінанси. І коли вона так лежала, вона разом з тим заснула, просто біля тата лежачи, він лежав без сознання. Вона прокидається і вона бачить конверт. І вона відкриває цей конверт, і там в конверті написано: медичних витрат за операцію 000 бат. Вона дивиться, вона не розуміє, вона читає далі, це написано. А це було оплачено 30 років тому баночкою. Це було оплачено 30 років тому баночкою знеболюючим та пайкою сухого супу. Пізніше цей чоловік, який тоді вкрав щось, з його платили і дали йому суп. 30 років пройшло, він стає врачем, і він каже, це вже оплачено 30 років тому баночкою знеболюючого і пайком сухого супа. І проходить час, В нашому житті ми думаємо, а чому я, а для чого мені це? Проходить термін, який ми навіть не знаємо, а Бог робить свою роботу, і доброта вона є добротою. І ще одне місце Писання, яке написано: «Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його». Екклезiяста 11:1. Пускай, тому що по багатьох днях ти пожнеш його. І коли ми дивимося, ще Ісус говорив одну притчу. Підійшов до його молодий юнак, і він каже, що я маю зробити, щоб мати життя вічне? Ісус каже, от люби Бога, люби людей, чини отак і отак. І він каже, я це все роблю. Я це все роблю, і ще він набирається такої сміливості, каже, ну а хто ж такий мій ближній, що я маю робити? І Ісус починає розказувати йому історію, що от була така історія, і був розбійник, і його побив, і йшли двоє людей, вони прийшли, я не буду детально розказувати. Але один, який побачив, який підійшов, який перев'язав рани, який помазав оливою і посадив на осла, завіз у гостиницю і оплатив медицинські витрати. І якщо ти потратиш більше, то ти скажи, я прийду і я повернусь, і тобі ще заплачу за цю людину. Оце Ісус розказав. І Він каже, хто той ближній? Він сказав. І що саме цікаве, я ніколи не бачив і не думав про те, що Ісус це сказав цю історію про себе, що Він тим був. І Він заявив про себе, що я є пастир добрий. Це те, що Ісус зробив за нас. Він побачив нас, Він взяв, перев'язав наші рани. Те, що нам боліло, це те, що нас просто гнобило, Він взяв і перев'язав. Воно на пам'яті є, але те, що Він ісцілив, це зробив Ісус. І це те, що Він помазав своєю оливою і омив святою своєю кров'ю. І те, що Він заплатив своїм життям за нас. І ще сказав, хто прийде до мене, то Він сказав, що я є двері. І хто приходить до Отця, всі через мене приходять. І Він має за нас вирішувати з Отцем Небесним. І Він каже, я заплатив життя, я заплатив ціну. І Він це зробив. Це говорить те, що я заплачую. Це зробив і Ісус за кожного з нас. І я ще раз хочу наголосити і сказати, до чого приводить доброта. Приводить доброта нас до того, що люди прославляють Бога. Доброта приводить до того, що люди мають покаяння через Божу доброту і через доброту нашу. І доброта – це те, що воно приносить в житті результат і повертається. І ще прочитаю цей вірш, який я зачитував. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знов знайдеш його. Екклезiяста 11:11. Тому, ще раз кажу, це не те, що мені добре, а добре це комусь. І доброта – це позбавитись свого і дати комусь. І Ісус сказав, я є добрий. І Він закликав. І саме цікаво, що Він каже, все добре, закон добрий, і все добре.
Але люби свого ближнього. І він каже, в чому виражається це? І він розказує цю саме притчу про ту, яка виявляється доброту. Не просто якусь, але через те, що виявляється доброта його. І тому я закликаю нас до того, просто поділився про тим, що думав, і те, що прийшло мені на серце. І це не те, що актуально, а це те, що нас закликає Писання. Це те, що апостол Павло каже, збагачуйтеся в добрих ділах. Тому хай нам Господь допоможе в цьому розуміти і діяти зі своєї сторони, коли можемо. Це не завжди на практиці легко виходить, а коли ми думаємо і коли ми молимося про це, нам Господь Бог допоможе, тому що Він є такий. Це описують інші про нього. І це ми бачимо через його характер, вираження до кожного із нас і до людей. Амінь.